Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. В українській землі була знайдена незліченна кількість скарбів від маленьких до одних з найбільших у Європі. У цьому переліку осібно стоїть Мартинівський скарб, який, можливо, не так вражає, зважаючи на кількість виробів з дорогоцінних металів, але має значну історичну цінність. В цьому відео ми поговоримо про історію знахідки та подальшу долю, дізнаємося, які речі входили до його складу, та спробуємо визначитися з тим, який народ залишив його у спадок нащадкам. Але перш ніж перейти до розгляду даної теми, я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. У 1907 році під час польових робіт у селі Мартинівка в Канівському повіті на Черкащині на території маєтку Надії Федорівни Муравйової Апостол з роду Терещенків селяни знайшли срібну посудину, в якій містилась значна кількість срібних предметів. Вони зрозуміли, що речі цінні, але нічого не стали повідомляти власникам землі і самі привласнили собі знайдений скарб. Варто відзначити, що тоді в Російській імперії існувала практика хижацького здобування старовинних речей, спекуляція та продаж таких артефактів за кордон. Відтак селяни почали продавати ці речі різноманітним скупникам та у шинках. До власників землі дійшли чутки про знайдений скарб, тож сюди приїхали науковці і почали збирати знайдені вироби. Більшість київських колекціонерів надто пізно дізналися про знахідку, тому нічого не встигли придбати. Лише меценату Богдану Ханенку вдалося купити частину речей, які він пожертвував Київському міському музею у 1909 році. Цей же музей придбав ще декілька речей у 1913 році. А у 1914 році власник маєтку Муравйов Апостол передав музею ще 54 речі зі скарбу та частину срібної посудини. Також відомо, що Британський музей у 1912 році викупив 24 срібних предмети зі скарбу у жителя Вінниці Івана Ільченка. Вони зберігаються на Туманному Альбіоні і донині. Загалом, завдяки вжитим заходам вдалося зберегти частину Мартинівського скарбу, але за оцінками вчених, все ж біля 40% скарбу було втрачено назавжди.
Під час Другої світової війни скарб було вивезено з Києва до Уфи, де він зберігався до 1948 року, поки не повернувся назад на батьківщину. Та все ж ще 9 предметів були втрачені. Сьогодні предмети з даного скарбу зберігаються в Києві у Національному музеї історії України та його філії Скарбниці Національного музею історії України, а також у Британському музеї у Лондоні. Наразі скарб складається зі 116 срібних предметів загальною вагою 3,3 кг. Проба срібла від 400 до 900 свідчить про різне походження його предметів. Загалом їх можна поділити на 4 основних групи. Перша – 4 антропоморфні фігурки танцюючих чоловічків, виготовлені зі срібла, позолочені в окремих місцях. Висота близько 7,6-7,8 см. Характерна поза, ноги зігнуті, руки на стегнах, сорочка оздоблена перехрещеним орнаментом, що нагадує вишивку. Тому часто говорять, що це один з найдавніших прикладів існування вишиванок на сучасних українських землях. А щодо їх пози, то існують думки, що це зображення танцю, можливо навіть прообразу гопака. Друга група – це 5 зооморфних фігурок. Єдиної версії щодо призначення та значення цих людських та тваринних фігурок немає. Дослідники припускають, що їх могли використовувати як оздоблення для одягу, сідел або щитів, або як частини якогось культового чи ритуального предмета. Згідно із ще деякими версіями, вони зображають сцени циркових вистав, запозичені з візантійського мистецтва. Або ж це образ пророка Данила серед левів, що був поширеним сюжетом серед охрещених варварів. Або ж це фігури язичницьких богів чи жерців. Аналізуючи ці фігурки, вчені відзначають значний вплив на їхній стиль кочових народів – гунів, аварів, болгар та інших. Третій блок складають ювелірні прикраси – пальчасті фібули, браслети, налобні вінчики, сережки, скроневі підвіски, гривна, поясні бляшки, накладки, навершя ременів тощо. Четверта – це візантійський посуд. Чаша з клеймами майстерень Константинополя за імператора Юстина II 565-587 роки, уламок тарелі, кубок та ложечка для Євхаристії. Саме завдяки датуванню цих предметів і можна встановити хронологію скарбу та його зв'язки з Візантією. Кому ж належали ці скарби? Переважна більшість дослідників досить впевнено відносить їх до пеньківської культури, яку ототожнюють з нашими предками антами, та датують 6-7 століттями нашої ери. Ярослав Володарець Урбанович та Андрій Скиба у своїй статті «Скарби антів» пишуть: Унікальним явищем раннього середньовіччя стала поява у слов'ян середнього Подніпров'я та Дніпровського лівобережжя скарбів, що отримали в літературі назву старожитності антів. Інша назва – Мартинівські, за назвою одного із найбільших та найвідоміших, який був виявлений близько 1907 року поблизу села Мартинівки Черкаського повіту Київської губернії, нині Черкаський район Черкаської області. Хоча перший скарб цього кола знайдений ще в 1863 році поблизу слободи Нижня Сироватка Сумського повіту Харківської губернії, нині Сумський район Сумської області. Пізніше виявили ще низку комплексів. Крім скарбів, відома і велика кількість окремих знахідок. Ці прикраси характерні для частини ареалів пеньківської та колочинської культур, однак не охоплюють повністю ареал жодної з них. Сьогодні ці комплекси поділяються на дві хронологічні групи – власне Мартинівську та скарби Пастирського кола. Останні отримали свою назву від відомого Пастирського городища, де були виявлені скарби, прикраси у яких дещо відрізняються від мартинівських, але складають пізнішу групу, безперечно пов'язану із першою. Хто ж такі анти? Розкажу вам коротко, адже це тема окремого відео. Анти – це східнослов'янське племінне об'єднання, яке існувало у 4-7 століттях на території Середнього Подніпров'я і його лівобережжя аж до Сіверського Дінця, а згодом їх територія сягнула Південного Бугу та Середнього Подністров'я. Найвідоміші згадки про антів містяться у працях історика Прокопія Кесарійського, який писав, що вони мали демократичний устрій, поклонялися богам природи та були вправними у веденні партизанської війни. За його словами, анти не мали єдиного царя, але підкорялися обраним вождям. Візантійський імператор Маврикій у своїй праці «Стратегікон» пише: «Племена слов'ян і антів близькі за способом життя, за своїми звичаями, за своєю любов'ю до волі. Їх ніяким чином не можна схилити до рабства або покори у своїй країні. Вони численні, витривалі, легко переносять спеку, холод, дощ, наготу, нестачу їжі. До прибуваючих до них іноземців вони ставляться ласкаво і виявляючи їм знаки своєї уваги. При переході їх з одного місця в інше, охороняють їх при необхідності. Так, що якщо б виявилося, що через недбалість того, хто приймає в себе іноземця, останній зазнав якоїсь шкоди, приймаючий його раніше починає війну проти винного, вважаючи справою честі помститися за чужоземця. Історики вважають антів попередниками частини східних слов'ян, зокрема українців. Їхні поселення були невеликими, укріплення зустрічаються рідко, що свідчить про мобільність населення. Відомо, що анти брали участь у військових конфліктах Візантії, зокрема у війнах з готами та гунами, а згодом виступали як союзники або противники імперії. Після 7 століття назва анти зникає з писемних джерел.
Сам скарб, згідно з поширеною думкою, ймовірно належав дружинникові антської знаті, який здобув ці речі під час походів, можливо на Балкани або у війнах з кочовиками. Як скарб появився? Тут існує кілька версій. Перша – сакральна. Скарби були своєрідним приношенням богам. Зокрема, кельти і германці приносили дарунки у воду. В слов'ян така практика не була поширеною, але відомо, що вони шанували річки та водні божества. Друга – військово-політична, яка, на мою думку, є найбільш правдоподібною. В такому випадку скарби ховалися їх власниками під впливом якихось військових подій – війн, облог, вторгнень до кращих часів, з метою, щоб потім прийти по них. Але згодом забрати заховані речі вже було нікому. До речі, саме в цей період вийшли на історичну арену хозари, а болгари були потужною силою на півдні України. Існували значні міграційні процеси і в самому слов'янському середовищі, не в останню чергу через сусідство кочовиків. Третя – побутова. Внаслідок частих війн та соціального розшарування у антському середовищі окремі його представники настільки збагатилися, що почали частину своїх скарбів ховати на майбутнє. Часи все ж були непевні, а банків ще не існувало. Отже, як ми бачимо, Мартинівський скарб є унікальним поєднанням слов'янської і пеньківської культури, візантійського впливу і контактів з кочовиками 6-7 століть. Це не просто прикраси, не просто артефакти, а дзеркало суспільства, що жило на перехресті воєн, торгів, впливів.